Олексій, сьогодні твої підопічні провели хороший товариський поєдинок, здобули перемогу. Що скажеш про поєдинок і про суперника?
Так, сьогодні нам пощастило в такий непростий час для нашої країни знаходитися тут та провести товариський матч проти, ну, скажімо прямо, найкращої академії Угорщини. Вийшла дуже непроста гра, дуже сподобався початок гри. Перші 20 хвилин, як діяли наші хлопці, як пресингували, високо накривали супротивника, створювали моменти, що втілилося в забитий гол. В другому таймі нам вже було складніше. Фізичні кондиції давалися в знаки, тільки розпочали підготовку, а грали два тайми по 40 хвилин. Тобто трохи підсіли, але все ж таки при рахунку 1-1 на користь при рахунку 1-1 зуміли забити переможний м'яч і виграти гру.
Незабаром команда поїде на чергові збори до Туреччини. Які цілі ставиш перед собою і перед командою якраз на цих навчально-тренувальних зборах?
Ну, в першу чергу, це збори є збори. Підготовка до сезону, набрати фізичні кондиції, награти якісь ланки в захисті, в атаці, при командних переміщеннях. Тобто, скажімо так, більшу увагу ми приділимо саме тактичній роботі на цих зборах. Як в атаці, так і в обороні, і при перехідних фазах.